Так, друзья, всем привет. Робимо обриштовку вже. Отак от получається. Отак от получається. Вітер сьогодні ж страшний. Отакі достки 6-метрові. Сейчас покажу знутрі. Отак знутрі получається. Ото там тільки порвало було від вітру. Ураган страшний дує. Сейчас залізу сюди. Сейчас попробую. Так. Покажу зверху. Трохи лестницю попав. Вот так от вроде бы. Так. Тут може задувати. Отак зверху. Усе ровненько. А тут з краю будемо тоді як отмічати, скільки там 20. Тут буде доска підбиватися, і це сюди приб'ється цей бар'єр. Бо ще будемо залажувати же цю сторону, ну і ту. О, так. Підзняв. Зараз спускаюся. О, на лестнице неудобно. Так. Отак получается. Пиляємо. Вставки в нас то з краю, то по центру, то з того краю. Це те, що остається. Ну. Достки нормальні всі.
Уже тут накрили, почали ту, ну, там, де ми розкрили з цього сторони склада, ну там, де шифер був, вже почали старий накривати, щоб соєдинитися з тим новим. Ну, зараз. От тут. От тут, а бачите, це вже старий пішов. А новий вже обрештовку зробили. Шпильки. Вітер страшний дує. Тоді ми поопилюємо все, попідетуємо, доски понабиваємо, аж тоді будемо крити, як трошки утихне. Може, ми достку виміряємо, наб'ємо, щоб тут попідставляти шлакоблоки на перший, поки не будемо залажувати, щоб сразу накрити, то що накрити — це саме головне. Ось такі ворота. Все нормально. Ну, обрештовка з тридцятки доски 100 на 30. Ну, а так, потихеньку движемося. Вже обрештовка є. Вітри в нас страшні оці 3 дня йдуть, то і здують. Бо отут одірвало, отут. Ну ми потім знизу степлером його приб'ємо і буде нормально. А так, потихеньку діло йде. От такі діла. Ну, як будемо накривати, теж підзніму відео. А на цьому будемо заканчувати. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.